Адміністрація Джо Байдена нібито надіслала у Конгрес довгоочікувану засекречену доповідь, де пояснює свою стратегію щодо російсько-української війни. Про це пишуть журналісти Reuters, посилаючись на свої анонімні джерела. Йдеться про документ, це вимога щодо підготовки якого включили у багатостраждальний пакет, нарешті, законопроект 60 мільярдів доларів допомоги для України, суперечки довкола якого тривали насправді з минулої осені і який врешті ухвалили аж у квітні. Початково терміном подання доповіді про стратегію вказали червень. Помічник одного із членів Конгресу сказав, що там отримали доповідь у понеділок, ще не знайомилися із цим документом. Ще двоє джерел, на які посилається Reuters, теж кажуть, що документ вони отримали, відповідно, мають його на руках, але через значну затримку доповіді після того, як минув крайній термін, деякі республіканці почали говорити про те, що розчаровані і можуть заблокувати подальші ініціативи на фінансування підтримки України. Сенатор Джиммі Ріш, очільник Сенатського комітету із закордонних справ, у серпні коментував ситуацію із доповіддю і сказав, що виступає за підтримку України, але не сліпу. Ще від перших днів, як він каже, війни Путіна проти України, ми просили адміністрацію Байдена-Гарріс подати стратегію того, як Сполучені Штати і союзники можуть допомогти Україні перемогти. Коли вони не відреагували на прохання, ми прописали у законі те, що така стратегія має бути надана Конгресу. Крайній термін минув, а відповіді не надійшло. Президент Байден і віце-президентка Гарріс мають надати цю стратегію не лише нам, але й американському народу. А відсутність їхньої реакції дозволяє припускати, що у них такої стратегії немає, або вони бояться її показати. Раніше загалом неофіційно повідомляли, що перспектива перемоги на президентських виборах у Сполучених Штатах саме Камали Гарріс нібито гальмує кредит на 50 мільярдів доларів для України. Загалом ситуація довкола цього складна, вона достатньо напружена, тому що не лише доведеться показати оцю доповідь, план перемоги України і загалом участі в Сполучених Штатах як головного постачальника, головного партнера по кількості, знову ж таки, озброєння. Цей план поки що не дивилися, але його так чи інакше мають подивитися, і після того, як вони його проглянуть, проаналізують, передивляться, відповідно, потім свої не те щоби пріоритети, але свої можливості, скажімо так. Бо республіканці чітко говорять про те, що вони підтримують Україну, готові пропонувати і допомагати і надалі, але з чітким планом, а не робити це сліпо. Чому вони так говорять, поки не ясно, бо документ, який подали демократи, вони ще не дивилися, план цей ще не відкривали, але, можливо, вони свою думку змінять. Але станеться це чи ні, ми це з вами дізнаємося лише з часом.